Сьогодні ми з вами зібрались, щоб розповісти вам про свято Івана Купала.
Гадаємо, ми не будемо сумувати. Гляньте навкруги, яка природа красива влітку.
У день Івана Купала дівчата збирали квіти, плели вінки, пускали по легкій течії річок їх або дарували хлопцям. Хлопці дуже пишалися таким дарунком.
На купальське свято вода дзюркотить, передзвонює у річці і у криниці. А зараз я вам покажу справжню криницю.
За легендою говорили, що хто знайде цвіт папороті, у того збудеться будь-яке бажання. Але знали, що ця квітка цвіте раз у рік на Івана Купала. Ми вирушаємо шукати цвіт папороті.
Ось ми і знайшли квітку папороті і можемо загадати спільне бажання.
Щоб був мир в Україні!